У даному відеоуроці ми розглянемо, як правильно груповим способом вносити квитанції із пачки. Уявімо ситуацію, що у нас є пачка, що надійшла від Ощадбанку четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вона складається із чотирьох квитанцій на загальну суму чотириста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Заходимо на перший особовий рахунок, натискаємо «Створити платіж», заповнюємо усі поля по першому особовому рахунку. Поле «Дата» – день, коли ми обробляємо, наприклад, дванадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого. Сума сто п'ятдесят гривень. Дата прийому – день, коли із банку надійшли до нас платежі. Уявімо, що це четверте лютого. Попередній показник за наявності, поточний також за наявності. Якщо у квитанції не вказані показники, то ці поля можна залишити пустими та перейти до наступних. Нам потрібно створити назву пачки. Для цього натискаємо на стрілочку. Відкривається віконечко, де ми обираємо «Створити новий документ». Після цього відкривається ярлик пачки, який ми заповнюємо. Наприклад, назва пачки одиниця слеш п'ятсот п'ять. Дата створення дванадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцяте. Сума пачки чотириста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Перераховано у бухгалтерію зазвичай цю повну суму чотириста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кількість квитанцій в нашому випадку чотири. Джерело, наприклад, Ощадбанк, та ставимо ОК. Наша пачка завжди остання в списку. Отже, двічі по ній клікаємо, і вона автоматично підтягується у поле. Період, за який, власне, здійснено платіж, наприклад, лютий. Після чого ми натискаємо ліворуч вгорі скорочений ввід, ліворуч внизу ще. Далі програма автоматично перекидає нас у поле, де потрібно ввести наступні дані, а саме особовий рахунок. З допомогою клавіші Enter ми переходимо тепер лише в основні поля, які нам потрібно, а саме сума, дата прийому, поточний чи попередній показник, оскільки вони можуть змінюватися. Звертаю вашу увагу на те, що інші поля залишаються сталими і дублюють інформацію із першого особового рахунку, такі як дата рознесення платежу, дата прийому із банку, період та, власне, банк і назва пачки. Вводимо наступний особовий рахунок.
Платіж. І вводимо останній особовий рахуночок, на який ми повинні посадити оплату. Коли вводимо останню квитанцію, натискаємо ОК. Для того, щоб перевірити, наскільки правильно ми ввели наші квитанції, ми звертаємося до відомої нам раніше спливаючої панельки. Обираємо платежі. Далі ставимо галочку по даті та обираємо день, коли, власне, ми займалися внесенням квитанцій. В нашому випадку це дванадцяте лютого. Після чого натискаємо ОК. Вгорі повинно бути або звірено, або всі. І для зручності можна обрати користувач пачка, після чого натиснути ОК. Бачимо ліворуч прізвище людини, яка створювала, всередині стовпчик з назвою пачки, яку, власне, ми створили, і праворуч ті чотири особових рахунки, на які ми вносили платежі. Ми все виконали вірно. Зайшовши на будь-який рахунок у еф дванадцять, ми можемо побачити, що у лютому сів той чи інший платіж. Після чого ми ще можемо закрити пачку, щоб ніхто інший не зміг внести туди ніяких змін. Для цього відкриваємо будь-який особовий рахунок, натискаємо на ярлик пачки та ставимо галочку у полі «Закрита» ОК. Після чого натискаємо «Поновити всі вигляди» і бачимо в середньому стовпчику у полі «Закрита» стоїть так. Отже, ми все виконали вірно.